Частина друга. Решето і пісок. Монтеґ відчував непереборне бажання дізнатися, що написано в книжках, які він урятував під час підпалів. Тож наступного дня разом із дружиною вони почали читати. Важко визначити мить народження дружби. Коли по краплині наповнюєш посудину, буває одна остання, яка переповнює її, і рідина переливається через вінця. Отак і серед багатьох добрих учинків є якийсь, що переповнює серце. Однак Мілдред залишалася незворушною, хіба що побіжно зацікавилася темою про себе. Найбільше її турбувало те, що транслюватиме балакуча вітальня, і те, що про заборонені книжки може дізнатися Бітті. «Бідна Міллі», – подумав Гай, однак відразу продовжив. «Бідний Монтеґ, адже й ти нічого не можеш втямити в них. А де знайти допомогу, де знайти вчителя, коли змарновано стільки часу?» Раптом Гай пригадав, що минулого року в міському парку натрапив на колишнього викладача англійської мови, який потайки читав вірші. Того літнього чоловіка звали Фабер. «Я не кажу про самі речі, сер», – пояснив він. «Я кажу про значення речей. От я й сиджу тут і знаю, я живу. Оце, власне кажучи, і все. Годинна розмова, вірші, ці слова. А тоді старий тремтливою рукою написав свою адресу на клаптику паперу. Пожежник кинувся до шухляди з написом «Майбутнє розслідування» і знайшов у ній картку Фабера. Монтеґ тоді не виказав старого, але й не знищив адреси. Він набрав номер телефону, назвався і прямо запитав у професора, скільки примірників творів Шекспіра, Платона, скільки видань Біблії залишилося в їхній частині світу. Сприйнявши це як провокацію, Фабер поклав слухавку. Власне, Монтегові і не потрібна була його відповідь – жодної книжки. Звісно, він це знав зі списків, що висіли на пожежній станції, але йому хотілося почути підтвердження від самого Фабера. Незважаючи ні на що, Гай поїхав до професора, показав йому врятовану Біблію і запропонував передрукувати її в кількох примірниках. Старий тим часом був переконаний, що їхня цивілізація невідворотно мчить до загибелі і протидіяти їй уже марно. Тоді Монтеґ у відчаї почав виривати сторінки зі Святого Письма. Зрештою, Фабер сказав: «Отже, є безробітний друкар. Ми можемо надрукувати кілька книжок і чекати, коли почнеться війна, яка зруйнує заведений порядок і дасть нам потрібний поштовх. Крім того, професор дав Гаю пристрій, схожий на радіоприймач черепашку, Через цей пристрій Фабер міг чути те, що й Монтег, і розмовляти з ним. Увечері до будинку Монтега прийшли подруги Мілдред. Роздратований галасом і пустими балачками жінок, Гай вирішив їх спантеличити, показавши книжки. Голос Фабера в пристрої умовляв його перетворити все на жарт, прочитати якийсь вірш і спалити книжку. Однак це не допомогло уникнути неприємної ситуації. Послухавши поезію, одна з гостей несподівано розридалася. Частина третя. Вогонь горить ясно. Коли наступного дня Монтег разом зі своєю командою прибув на виклик, з'ясувалося, що сигнал тривоги подала Мілдред. Ще раніше це зробили її ображені приятельки. Бітті вже давно підозрював Гая, тож тепер відкрито над ним знущався. За наказом брандмейстера Монтег змушений був спалити власний будинок з вогнемета. Тим часом Бітті здогадався про пристрій Фабера і почав погрожувати, що знайде того, хто допоміг Гаю порозумнішати. Загнаний у глухий кут, Монтег убив брандмейстера, оглушив двоє інших пожежників і спалив механічного пса, який встиг пошкодити йому ногу. Гаєві було дуже боляче, але ще більше він страждав через те, що мусив піти на вбивство. Раптом йому сяйнула думка. Бітті свідомо шукав смерті, адже ганьбив озброєну людину і навіть не збирався захищатися. Трохи заспокоївшись, Монтег побіг до Фабера. Дорогою він підкинув у будинок дружини пожежника останні чотири книжки, які перед тим забрав зі схованки, і подав сигнал тривоги. «Я знаю, що роблю зле, але ваш чоловік чинив так само з іншими і ніколи не питав себе, добре це чи ні, ніколи не замислювався і не картав себе. А тепер, оскільки ви дружина пожежника, настав і ваш час. Вогонь знищить ваш дім за всі будинки, які спалив ваш чоловік, за всіх людей, яких він, не задумуючись, робив нещасними», – думав Гай. Зустрівшись з Фабером, Монтег дізнався, що почалася війна, і за порадою старого вирушив до занедбаної залізничної колії, уздовж якої отаборилися люди, переслідувані урядом. Сам професор збирався до Сент-Луїса, щоб розшукати знайомого друкаря. Поліція влаштувала справжнє полювання на Монтега, але йому таки вдалося вирватися з міста і знайти один із мандрівних таборів. Чоловіки, що сиділи біля вогнища, то були професори різних університетів і священник, пригостили втікача кавою і запропонували подивитися по телевізору, як розгортаються пов'язані з ним події. З'ясувалося, що, загубивши слід Монтега, поліцейські вирішили інсценувати фінал погоні.
Публіка нетерпляче чекала розв'язки, тож вони якнайшвидше мали знайти підходящу жертву. Нарешті камера показала постать дивака, що гуляв перед світанком. Мить, і пес встромив голку в невинного чоловіка, якого телеведучі назвали Монтегом. Відтак Гай дізнався, що кожен з його нових знайомих тримає в пам'яті одну чи навіть кілька книжок. Вони сподіваються, що після війни люди захочуть скористатися їхніми знаннями, а якщо цього не станеться, з вуст у уста передадуть зміст книжок своїм дітям. Уже двадцять років це товариство плекає надію на те, що книжки буде надруковано. У людини є чудова риса. Якщо треба починати все від самого початку, вона не зневірюється і не втрачає мужності, бо знає, що це буде важливо і варто зусиль. На місто летіли бомбардувальники, але Монтегові було байдуже. Він зрозумів, що люди, які там живуть, нічого не дають одне одному, не залишають на землі нічого доброго. Невдовзі пролунали вибухи, над містом зайнялася моторошна заграва. Тепер підемо проти течії. І пам'ятайте одну важливу річ. Самі ми нічого не варті, ми – ніщо. Але те, що ми зберігаємо в собі, колись може допомогти людям, сказав ватажок табору. Поснідавши, товариство вирушило в дорогу. Монтег рушив на північ. Озирнувшись, він побачив, що всі йдуть слідом за ним, і пішов уперед. Колись, потім, через місяць чи через півроку, але не пізніше, ніж через рік, він знову вже сам пройде по цих місцях і йтиме доти, доки наздожене тих, хто пройшов цим шляхом раніше за нього. А тепер перед ним лежала довга дорога. Вони йтимуть цілий ранок до полудня, і коли вони йшли мовчки, то тільки з однієї причини. Кожному було про що подумати, кожному було що згадати. Пізніше вони почнуть розмовляти чи просто розказувати про те, що запам'ятали, щоб пересвідчитися. Усе це збереглося в їхніх головах. Монтег відчув, що і в ньому повільно прокидаються, оживають слова. І коли настане його черга, що він скаже? Що він оцього дня може сказати таке, щоб хоч трохи полегшити їм шлях? І по цей бік, і по той бік річки дерево життя, що родить дванадцять разів, щомісяця приносячи плід свій, а листя дерева зцілює народи. Так, думав Монтег, ось що я скажу їм опівдні, опівдні, коли ми прийдемо до міста.